Регіональний офіс міжнародного співробітництва був створений в Сумській області в травні 2023 року. Керівником даного офісу є голова обласної військової адміністрації. Також до його складу війшли всі заступники голови обласної військової адміністрації, керівники ключових підрозділів обласної військової адміністрації, які взаємодіють безпосередньо з міжнародними партнерами в процесі своєї основної діяльності. Також ми включили представників керівництва районних військових адміністрацій і громад області, а також безпосередньо представників міжнародних партнерів. Потрібно сказати, що регіональний офіс міжнародної співпраці – це ініціатива президента України, вона супроводжується Офісом президента України, і дані офіси створені в кожній області нашої держави. Також потрібно зазначити, що регіональні офіси є такою своєрідною площадкою, де можуть збиратися представники органів влади, органів місцевого самоврядування, міжнародні партнери, громадські організації, бізнес і обговорювати плани по залученню міжнародної допомоги, аналізувати досягнені результати і шукати можливості для підвищення ефективності міжнародної допомоги, яка заходить на територію нашого регіону. І дійсно ця ідея, ця задумка спрацювала. Хотів би назвати декілька цифр по результатам міжнародної діяльності. Ще раз повторюсь, яка координується в межах регіонального офісу міжнародного співробітництва на Сумщині за 2023 рік. Приклад, в нас за минулий рік проведено понад 60 міжнародних подій і зустрічей. Це десь на 50% більше, ніж у 2022 році. Представники біля 23 країн світу взяли участь в даних заходах як в онлайн, так і офлайн форматі. Реалізовано понад 30 різних міжнародних проєктів і залучено понад 700 мільйонів гривень допомоги від міжнародних партнерів на територію Сумщини. Потрібно підкреслити, що насправді обсяг допомоги є більшим. Це той обсяг, який ми змогли оцінити в фінансових показниках і який пройшов через нашу звітність, звітність громад і звітність міжнародних партнерів. Хоча є ряд проєктів, які безпосередньо напряму співпрацюють з громадами, з постраждалими, і, можливо, у нас відсутня повна інформація Про обсяг допомоги, який наданий цими проектами. Але це досить велика вражаюча цифра, понад 700 мільйонів гривень. Ще раз повторюсь, це майже половина обласного бюджету зайшло в вигляді допомоги від міжнародних партнерів в минулому році. Також в минулому році безпосередньо обласна військова адміністрація підписала 6 меморандумів іншого типу договорів з нашими міжнародними партнерами, які систематизують нашу взаємодію і дають певну сталість цим процесам. Крім підсумків 2023 року, в межах регіонального офісу міжнародного співробітництва ми також формуємо плани на майбутні періоди. Хотів би поділитись деякими планами, які вже реалізовані протягом от січня 2024 року, які будуть реалізовані найближчим часом. Ну, що нам вдалося за січень? По-перше, ми підписали вже в січні один меморандум з міжнародною організацією Save the Children. Це досить потужна міжнародна організація, яка надає різного роду і гуманітарну, і допомогу, спрямовану на підвищення економічного потенціалу регіону. Крім того, уже на сьогодні ми маємо на цей рік підтвердженої допомоги понад 300 мільйонів гривень. Тобто це те, що вже зафіксовано в договорах, публіковано і є тверді домовленості з міжнародними партнерами. Але зрозуміло, що ця сума буде наростати. Це те, що є на даний момент. Ми вважаємо, що на кінець року обсяг допомоги буде не менший, ніж в попередньому 2023 році. Також хотілося б зазначити, що в 2024 році в межах діяльності регіонального офісу міжнародного співробітництва ми також запускаємо новий формат – це Рада партнерів з економічного відновлення і розвитку Сумщини. У п'ятницю, 16 лютого, ми плануємо перше засідання даної ради. Ідея даної ради полягає в тому, що на паритетних умовах представники ключових міжнародних організацій і представники влади, бізнесу і громадського сектору регіону, орієнтовно по 10 осіб з кожного боку, вони щоквартально будуть зустрічатись і обговорювати результати за квартал, який пройшов, планувати діяльність на наступні періоди, на наступні квартали, а також оперативно обговорювати проблемні питання, які можуть виникати при реалізації тих чи інших міжнародних проєктів. Що важливо, ми будемо давати зворотній зв'язок від громад і від інших Стейкхолдерів, які отримують допомогу від міжнародних організацій, щодо того, наскільки вона оперативна, ефективна і таке інше. А міжнародним партнерам ми будемо надавати щомісячну і щоквартальну від нас інформацію, апдейти про те, що відбувається в регіоні, як змінюються потреби, пріоритети Сумщини в частині міжнародної допомоги. Тому ми вважаємо, що цей формат буде достатньо ефективний, і ми його запускаємо наприкінці поточного тижня. Сподіваємося, що він буде надалі ефективно працювати. До речі, потрібно підкреслити, що даний формат – це результат попередніх координаційного форуму, який був проведений під керівництвом пані Деніс Браун, координаторки проєктів ООН в Україні, і Володимира Артюха, голови обласної адміністрації, в липні минулого року. Крім того, я хотів би заакцентувати на двох проєктах, в яких Сумщина є пілотною у 2024 році. Це з фонду відновлення громад 4,6 мільйони буде спрямовано на підтримку мікро, малого і середнього бізнесу Сумщини, як в сфері сільського господарства, так і в інших сферах. І по-друге, 1,6 мільйонів доларів буде спрямовано на розвиток громад, які найбільше потерпають в умовах воєнного стану, зокрема на підтримку ветеранів і створення умов для їх реінтеграції. Ці два досить потужні пілотні проекти Сумщина планує реалізувати ефективно для того, щоб ще більше укріпити довіру від міжнародних партнерів. Ще раз повторю, що ці активності координуються в межах Регіонального офісу міжнародного співробітництва, і Рада партнерів, яка буде створена, вона також буде елементом, складовою частиною даного офісу. Дякую і віримо, що міжнародна співпраця Сумщини буде тільки зростати.